За інформацією з російських джерел, звільнений командувач Чорноморського флоту адмірал Осіпов. Це найкраща демонстрація катастрофічних для Ерефії наслідків вибухів на авіабазі поблизу селища Новофедорівка в окупованому Криму. На авіабазі базується головна ударна сила Чорноморського флоту – 43-й морський штурмовий авіаполк. Внаслідок вибухів двох складів із зберігання боєприпасів, за інформацією космічних знімків, знищено понад 9 літаків. Фактично 43-й полк розгромлений. Знищено приблизно половину боєздатних літаків і більшу частину також дуже вартісного боєкомплекту. Завдано важких втрат льотному складу та інфраструктурі авіабази. Однак Міноборони Ерефії ніяких втрат не визнало взагалі, а дані космічних знімків російська влада просто не коментує та вдає, що нічого, мовляв, не відбулось. Хоча весь світ говорить про успішну та результативну атаку українців на російську авіабазу. Їхня пропаганда також мовчить і намагається відвернути увагу якимись іншими дріб'язковими інформаційними приводами. Кремль демонструє абсолютну безпорадність та програш інформаційної війни. Мовчить і Путін, і його речник Пєсков. Бо як пояснити, яким же чином вписуються у заяви керівників Ерефії, що спецоперація йде по заранее утвержденному плану? Виявляється, ніякого заранее утвержденного плану немає, і Росія не здатна надійно обороняти Крим. Новим командувачем Чорноморського флоту призначений віце-адмірал Соколов. Подивимось, скільки протримається під ударами українці на своїй посаді новий путінський холуй. Нагадаємо, що 9 серпня – ще одна історична перемога України над російськими окупантами і демонстрація всьому світу, що Україна уже перемагає у війні з Росією, і розгром армії Путіна – це абсолютно реальний сценарій.
Пане Сергію, я думаю, що Кримська платформа все-таки ще є, і цей формат є для нас все-таки важливим з політичної точки зору, з дипломатичної точки зору. Ми повинні, я думаю, продовжувати роботу в рамках цього формату. І от найближчими днями відбудеться друге засідання цієї платформи, хоча і за цих обставин, звичайно, не так, як це було минулого разу, а онлайн. Але поза тим, я думаю, що цей формат дає нам немалі переваги в тому розумінні, щоб ті люди в Росії, які ще досі сподіваються на те, що можна якось буде пропетляти між краплинками дощу, щоб вони нараз і назавжди цю всю історію забули. Бо те, на що розраховували в Росії, ми знаємо. Вони розраховували на те, що припинивши десь на якомусь етапі гарячу війну, ми змушені будемо погодитися, в тому числі і під можливим тиском деяких наших партнерів, на те, що статус Криму буде підвішено, що його будуть спільно з'ясовувати впродовж кількох десятків років. Ну, така собі очевидна російська окупація тільки під виглядом того, що у нас будуть вестися якісь переговори. Як з Росією вести переговори, ми дуже добре знаємо. В цьому розумінні продовження роботи Кримської платформи і чітка її орієнтація на деокупацію є дуже важливою. Звичайно, зараз обставини змінилися. Рік назад ми про такі речі, які вчинила Росія, не могли навіть собі і уявити. Але тепер ця платформа, я думаю, додасть лише політичної згуртованості. Я думаю, що жодна з країн, яка візьме участь в цій платформі, жодним словом не скаже про те, що те, що відбувається зараз в Криму, я маю на увазі, ну, якісь випадкові, знаєте, недопалки десь весь час кидаються. Ну, от не вміють люди нормально поводитися на важливих військових об'єктах. І воно вибухає. Так от, я думаю, що цих недопалок буде дуже багато. Але мені сподобалося, скажу вам, пане Сергію, така собі спокійна тактика, яка просто показує всім тим, хто випадково затримався в окупованому Криму, напрямок руху. Тобто з заходу зараз на північ, я думаю, що буде дещо і далі на півдні, південніше, щонайменше від міста Саки. І отаким чином почнеться поступове виштовхування отого тієї осідлої популяції, яка чомусь там заблукала, ну от на безмежні простори Сибіру. Правильно, і думаю, що ми під час засідань цієї Кримської платформи лише отримуємо підтримку такій спокійній, виваженій позиції. От тим більше, що ви ж бачите, всі наші високопосадовці <clears throat> закликають перебувати в захищених місцях, запасатися необхідною продукцією, ну або ж просто сідати в машину і їхати подалі від гріха. Тому, я думаю, ця платформа щонайменше цього року ще буде потрібною. Знаєте, коли я казав про недопалок, я мав на увазі якраз недопалок отих самих диверсантів, які його необережно кинули. Так що все сходиться. Тут ми, я думаю, говоримо про одне і те ж саме. Відносно Гвардійського, я думаю, що це не остання точка. Там є ще багато. Коли я займався питаннями виведення Чорноморського флоту з території України, я об'їздив всі ці військові об'єкти, на багатьох з них побував. І скажу вам відверто, там є ще над чим працювати. Але я думаю, що ота методичність, ми зараз бачимо в діях Збройних сил України, вона поступово, але невпинно надасть правильної динаміки всім цим. І я дуже сподіваюся, що насправді своє слово скажуть перелякані орки, які туди приїхали. Ну і ті ватники, які там давно жили і чекали, щоб прийшла Росія, і, пам'ятаєте, кричали: "А тепер хоч камни с неба". Ну, камней нет, ну є щось інше, так що дочекалися. Ну, мені здається, що все ж таки це малореалістичний сценарій з розуміння, яке повинно все ж таки бути навіть у цих недоумкуватих керівників в Кремлі, що це буде судний день, але тільки для Росії. І для них персонально, але і для Росії як держави, яка просто почне значно пришвидшувати свій процес розпаду. Якщо зараз це все розтягується на якийсь певний період часу, то наслідком при застосуванні ядерної зброї буде миттєвий процес того самого завершення історичної місії Великої Росії в світовій історії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.